Їдемо на велику зустріч Young Business Club.
Розширити свою картину світу, і це як така...
За що я його люблю, це за оцю панораму.
Життя рухається вперед.
Це був совет для тих ждунов, які думають, що війна закінчиться, після цього я буду щось робити. Їдемо на велику зустріч Young Business Club, я буду перший раз. Вирішили їхати на Смарті, бо Сергій каже, що там дуже мало місця, де припаркуватися. Їдемо на нашому вірному курдуплику. А як називав цей Птушкін свого смарта, як він називав?
Його смарт-мікроб, наша кордону.
А, мікроб. А наш не мікроб, я курдупликом його називала завжди. Я не знаю, що буде на великій зустрічі. Що, звичайно, буває на великій зустрічі. Збирається куча людей. Сьогодні буде виступати Василій Хмельницький. Сергій боявся вообще їхати сюди, тому що він каже, що це погана примета. Прошлий раз 23 лютого, 22 лютого також було щось типу зустріч, да, була?
22.
І там виступав Василій Хмельницький, потім 24-го війна. І він каже, так, типу, стрьомно їхати. Що ти очікуєш від цієї зустрічі? Я взагалі заморений сносмумрік. У мене в голові ще робота, я собі не можу чітко поставити задачу, що я хочу від сьогоднішньої зустрічі отримати. В тебе є якісь мислі на рахунок цього? Що ти хочеш отримати від сьогоднішньої великої зустрічі?
Ну, взагалі для мене Young Business Club – це можливість звірити свій внутрішній годинник, якісь середньострокові, довгострокові цілі з іншими людьми, подивитись, в кого які задачі, хто що планує, чому він це планує. І на основі цих різних, скажімо так, речей розширити свою картину світу. І це як така звірка годинника внутрішнього якихось бажань, цілей компанії, можливостей нових. Тому що там при спілкуванні з людьми ти отримуєш вижимку цих речей, які вже працюють або які зараз впроваджуються. І народжуються нові ідеї. Після цього контексту, коли він у тебе, навіть якщо ти не активно не участвуєш в спілкуванні, а можеш якусь там зустріч просто пасивно помовчати, от ти ставиш собі установку, що там решту зустрічі я активно спілкувався, все було, проактивність була повна на моїй стороні, ти собі якусь потім зустріч, коли ти не зовсім в дусі, просто кажеш, поїду, але якщо захочу, то буду просто на пасиві. І завжди ти виходиш, тому що там позитивний настрій, тому що там люди проактивні, тому що всі чогось хочуть, як і в особистому житті, так і в бізнесі. І завжди ти відкриваєшся потім на другу половину зустрічі і задоволений, ніколи не шкодуєш, що ти туди з'їздив.
Знаєте, що завжди собі кажу? Ну, я хоч і веду YouTube канал, але насправді я жуткий інтроверт. Ну, я не знаю, може, хтось повірив в це, хтось не повірив. І я завжди тримаю думку таку, навіть коли мені потрібно спілкуватися з клієнтами, ну, інтроверту це важко, ребята. Навіть якщо все прекрасно в проєкті, ти такий общення. І я оце їду і думаю, блін, там такі самі ребята, як я, з таким самим мнением, типу, общатися теж не хочеться, но вони теж себе заставляють, їдуть, комуніцирують, виходять із зони комфорту. Я, коротше, ще хочу поділитися такою емоцією. Смартенятко оце, це, в принципі, за що я його люблю, це за оцю панораму. В другій машині вона також є, але все рівно воно не дарує такого відчуття відкритості, як це буває у смарті, тому що сам смарт сам по собі маленький. І якась, типа, доля, ось ще катаюсь на цьому смарті, і якась доля такої ностальгії, тому що це наша перша машина сімейна. Вона нас обкатала, де ми тільки нею не їздили. Наприклад, ми у Львів навіть нею їздили. Я до сих пір пам'ятаю, як я намагалася тримати швидкість з якоюсь фурою, вона гнала більше сотні кілометрів, але на смарті це досить важко. На більшій машині досить комфортно тримати швидкість більше 100 кілометрів, на смарті це доставляє певний дискомфорт, в принципі. Але це така ностальгія в плані, знаєте чого? Я дивлюсь кожного разу на цю машину смарта.
Ти ж додавай, що це вночі.
Я дивлюсь кожного разу на смарт цей, і в мене така не те, що ностальгія. Насправді ця машина подарувала багато яких емоцій, позитивних, там, негативних вона не дарувала практично, тому що завжди її використовуєш в якомусь позитиві, условно. Але вона у нас з'явилася ще тоді, коли, в принципі, у нас не досить багато грошей було. І вона до сих пір з нами. Ця машина, мабуть, її треба вже продати, бо стільки машин тримати — це досить, ну, ресурсозатратно, і, в принципі, ніхто на них не їздить. Це все заїзд на мост, тут страшні пробки стоять. Оце ми тільки з моста з'їхали, а це вже черга сюди. Заправка ВОГ. Коротше, черга сюди на заїзд така солідненька. От чого, в принципі, у нас був бздик на рахунок пошуку офісу, щоб він був дуже близько від нашого дому, щоб ось ці муки <laughs> не переживати умовно. І людей в команду також, якщо поки був фізичний офіс, поки працював фізичний офіс, ми також шукали, щоб оце люди не переживали отаку фігню кожен ранок і кожен вечір. Оце поїздка, це ж ранок туди <laughs> черга, вечір сюди. І то ось зараз ми також в заторах. Ну, таке собі удовольствие, хоча кому як. В принципі, мені смартенятко подобається, але це машина чисто для їзди по місту. Якщо ти виїжджаєш за межі, якщо дорога Якихось кочках, ямках чи ще чомусь іншому, ця машина доставляє дикий дискомфорт на ній переміщатися. Для Києва це ідеальна машина. От зараз ми вибрали смарт, щоб їхати, просто тому, що буде комфортно припаркуватися. І плюс, коли ми повернулися на нашій звичайній машині, чотирьохдверній, як одна людина знайома, дуже дорога нам каже, чотирьохдверна, то у нас під домом стільки зараз машин напічкано, що нереально буде потім припаркуватися. Смарт можна вмістити в будь-яку точку. В центрі в Києві ти можеш припаркуватися на отакусінькій місності, десь заїхати, об'їхати. Його зачасту в Києві дуже часто десь пропускають, особливо великі дядьки на крузаках якихось. Якщо ця дівчина їде ще за смартом, то в принципі вони тобі зазвичай ще й дорогу уступають. Ну, тобто смарт для міста Київ, ну, взагалі класна машина, якщо чесно.
І ми їдемо до корпуса Б12, але ми туди до кінця не доїдемо, ми зараз шукаємо парковку, на якій написано Young Business Club.
Заїзд? Ну, прикольно. Я тут, до речі, перший раз буду в жизни. Моей недолгой, красивой, прекрасной.
І отут ми можемо паркуватися, менше машин набагато зараз тут.
<laughs> Дивися, парковка.
А то...
Блін, тут, Серега, зря ми цю машину взяли, тут везде подстава.
Та все нормально.
Блін, тут прикольно, перший раз.
Шукай, де написано Young.
Здесь тут должен быть Янг написаний,
Young Business Club написано. Десь должно бути. Ну, в принципі, нам отут десь, де ми припаркуємося, ну...
Це Юніт Сіті. І оці здання, да?
Так,
Прикольно, красиво.
блоки, тут жилі здання стоять, робочі блоки. Це город в городі.
Прикольно. Я, конечно, бачила в Ютубі інформацію про Юніт Сіті. Я даже дивилася блоги Василя Хмельницького. У мене була колись ідея сюди приїхати, подивитися, що тут за Юніт Сіті, але я ніколи не доїжджала. Не знаю. На Позняках окочувалися і все, і нам хватає. Привет, привет! Вы не против? Я влог снимаю.
Вони приходять до мене, от приїхали і кажуть: дивись, Василь Іванович, та ми готові, скажіть, чим займатися? Я їм не можу дати чим займатися. Розумієте? Тобто люди, які поїхали за кордон, вони мене заробляли 5 тисяч доларів, сьогодні влаштувались там за 10-15 і залишилися. І сказали, що якщо війна закінчиться і у вас буде все гарно, ми з радістю до вас повернемося, ми любимо вашу команду, але я втратив майже 70% своєї команди. І це для мене сумно. Але життя йде, рухається вперед.
Він це говорив не один раз, і це його філософія життя, ті, хто його слухає, теж улыбнуть, покивають гривою. Що пробуйте, делайте те, що ви хотіли, там в 80 років ви будете жаліти, що ви щось не попробували, щось не зробили. Він оцю емоціональну часть: пробуйте, делайте сейчас, не ждіть жизнь потом, а живіть сейчас и делайте производство сейчас, делайте то, в чому ви розбираєтесь, робіть це сейчас, не відкладуйте жизнь на потом. Улучшайтесь, розвивайтесь не після війни, а сейчас. Все делайте сейчас, тільки розподіляйте так, щоб все було класно. Розвивайтеся, все буде хорошо.
Коротше, це був совет для тих ждунов, які думають, що війна закінчиться, після цього я буду щось робити. По-перше, ми не знаємо, як швидко вона закінчиться. По-друге, немає сенсу цього чекати, потрібно робити зараз. Друге, це те, що важливе, те, що печатний станок по деньгам у гривні, він продовжує працювати, а отже інфляція буде, можливо, десь під кінець року чи трішки далі до 50% досягати. Тобто гривня просяде дуже существенно. На що це впливає? Я думаю, підприємець, який закуповує елементарну продукцію, він вже розуміє, чим це йому буде грозити. Це також вплине на покупательську способність, а бізнес напряму залежить від потребителей, покупців, да? Чи є в них платежеспособність, чи ні. Наприклад, я знаю, що деяка частина бізнесу, яка рекламується на території Європи, <clears throat> це, наприклад, регіон Германії, Франції, вони трішки вже піднапряглись, тому що європейці трішки звужають свої апетити на рахунок простих якихось побутових витрат на якісь різноманітні плюшки, фішки. Що вже говорити про українців, хоча ми навіть у війну старались жити, не відмовляти собі в якихось приколах, да, умовно. Далі, якщо буде інфляція, то тим паче не потрібно чекати, робіть зараз. Третя думка про те, якщо ви втратили повністю бізнес або хочете чим-то займатися, то не дивіться в сторону, це його порада, але ж ви самі самостійно приймаєте рішення, не дивіться в сторону чогось нового абсолютно, де вам потрібно набиратися досвіду, а подивіться в сторону того, де у вас є вже значний досвід. Оця теорія про 10 тисяч годин, якщо хто не чув, є теорія про те, що для того, щоб стати спеціалістом, потрібно хоча б 10 тисяч годин витратити на практики теорію для того, щоб стати професіоналом в цій ніші. Вона стопудово, ця теорія працює, тому починаючим спеціалістам, мені здається, їх потрібно завалювати великим об'ємом роботи, тому що, щоб хоча б частину цих годин добирати. Ну, по-іншому не виходить, наприклад. <laughs> Тому дивіться, якщо у вас Був досвід якійсь ніші. Або вибираєте щось суміжне, або прям в цій самій ніші. Пробуєте знову розвиватися, якщо ви втратили, або хочете знову таки відкривати, чи щось в такому роді робити. Тому що немає сенсу, ну те, що немає сенсу, є бажання, йдіть щось нове. Але це буде значно швидше, якщо ви вклинитесь в ту саму нішу, де у вас є досвід, практика, або суміжне з ним щось. Ну, тобто це досить важливо і це досить гарна ідея, тому що я, наприклад, значну частину підприємців знаю, які, наприклад, дуже просіли під час війни, або вони залишились без, ну, якщо розбомбили все, наприклад, умовно, і в тебе немає, це тобі потрібно починати знову. І вони вже вагаються, тому що до цього, наприклад, умовно, бізнес був на таких собі парах, наприклад, висока конкуренція або сама ніша підвмирала, то в них були вже думки про щось нове. Але якщо говорити про зараз, то, мабуть, скоріше всього, потрібно в ту ж саму нішу вклинитись. Це порада не тільки моя, а, бачите, Василія Хмельницького. Так, наступне. Створюйте робочі місця. І це дуже, і навіть не так, дивіться. Створюєте робочі місця, ми ж підприємці не зобов'язані це робити. Навіть я би так перефразувала, я ж не можу процитувати його, да? Кожен же ж розуміє всі произнесені слова на свій манер. А намагайтеся щось робити, не здавайтеся, ну тобто не опускайте руки, було бажання, відкривайте, створюйте нові робочі місця. Є можливість продавати за бугор, продавайте за кордон, товари, послуги, що інше. Бажано, він каже, ну було б чудово, якби ви значну частину робочих місць продовжували створювати в Україні, а не за кордоном, тому що значна частина підприємців, я знаю, в Янгі, вони хочуть перенести або створити нові компанії за кордоном, наприклад, та ж сама Польща. Але, скоріше всього, якщо там створюється компанія, то там і наймається робоча сила, робоча сила, значить, як гроші вкладаються в ту економіку. Тому Василій Хмельницький акцентував на тому, що намагайтесь, старайтесь продовжувати створювати робочі місця в Україні. Яким це макаром допоможе економіці і, в принципі, Україні, якщо хтось не доганяє? Зараз поясню. Дивіться, ви заробляєте кошти, ви десь їх витрачаєте. Витрачаєте в Україні, ви можете оплатити чиюсь роботу малого, середнього, великого бізнесу, заплатити за оренду, квартири, офісу, ще чогось іншого. Купуйте бензин, їжу, одяг. Це все платяться гроші всередині, вони обертаються всередині країни. Ви виплачуєте заробітну платню, за яку люди можуть оплатити ту ж саму оренду, купити товари собі, якісь там одяг, взуття, поїздка на відпочинок в Карпати чи ще щось в такому плані, це все також гроші залишаються в Україні, вони обертаються в Україні. Краще, щоб гроші залишалися в Україні, а не виходили кудись туди за кордон, тому що якщо в Польщі ти створюєш компанію, то відповідно там співробітники, які будуть там працювати, і там будуть оформлені всі податки, будуть платитися там безпосередньо.
Тому, якщо є можливість, по максимуму намагатись, якщо у вас є бажання допомогти Україні, <laughs> ЗСУ і всій цій ситуації, яка у нас склалася, то краще, щоб гроші максимально концентрувалися в економіці в Україні. До речі, ще один з таких важливих нюансів. Те, що ви ж повинні розуміти, що зараз криза економічна не тільки в Україні через те, що у нас війна, а криза, вона по всьому світу, і вона, цей пузир тільки накаляється для того, щоб лопнути. Наприклад, той самий долар. Ніхто ж не задумується з нас, я, ви, ти, ми всі не задумуємося про те, що печатний станок на долари також працює до сих пір. Починаючи з тої болячки, і до сих пір він працює. Тому, звісно, ці всі ітерації, пертурбації з євро, вони робляться для того, щоб хоч якось курс долара утримати штучно, але все рівно він коли-небудь бабухнеться, бабахнеться. Тобто долар також провалиться, і це також суттєво вплине на всю економіку світу, тому що долар – це міжнародна валютна одиниця, можна так сказати, грошова одиниця. Тому ми всі з вами, по суті, залежні від цього долара, як мінімум через те, що ми значну частину товарів закуповуємо через долар, через курс долара, умовно. Як він говорить, що вони добудовують цю Unit City, вони зараз вкладають в нього вже свої гроші, тому що інвестори не дуже так грошами діляться, зрозуміло чому. Наприклад, у них виникла ситуація, коли навіть скло, а Unit City, хто бачив, там практично все скляне, потрібно закуповувати за долар. Тобто немає в Україні виробництва такого чи плану скла, чи ще чогось іншого. Я не займаюся будівництвом, тому не можу точно висказатися. Тому, якщо є можливість створювати навіть виробництво в Україні, це навіть класніше буде. Навіть, як він сказав, пластикові відра не з Китаю закуповувати, а всередині країни виробляти. Наприклад, він привів в приклад Турцію, яка закуповує, наприклад, те ж саме зерно в Україні, вивозить до себе і на своїх заводах перероблює там муку, макарони, все, що вони там виробляють. Так, звичайно, у них там є привілегії від держави за рахунок того, що там є дуже велика компенсація на будівництво цього виробництва. Ми ж також можемо цього досягти, просто в нас нема таких великих виробництв взагалі. Тобто ми щось виробляємо, але не в тих масштабах. Наприклад, те саме, нас же ж вважають аграрною країною, примітивною європейці, наскільки я зрозуміла. Вони вважають, що ми тут аборігени бігаємо, зерно вручну вирощуємо, умовно. Але все ж таки, наприклад, італійці роблять макарони з нашої муки, умовно, а ми не робимо для них ці макарони. Коротше, можна поруч побудувати той ж самий завод по переробці виготовлення вже готової цієї продукції, умовно, і її вже експортувати і продавати на територію там різноманітних країн. Це також буде класно для економіки країни, ну і в принципі для майбутнього, коли все залежне від долара почне дуже сильно просідати падати, ну, щось в такому ось форматі. Тому, якщо ви задумувались, ніша виробництва, вона є досить перспективною в майбутньому. Якщо ви можете щось виробляти, то тим паче пробуйте, намагайтеся. Просто якщо немає можливості, то намагайтесь продавати, заробляти ці кошти, залишати їх в економіці України. Що ще цікавого можна подитожити? Він говорив, акцентував увагу на тому, що він би мав велике бажання створити країну, в яку б приїжджали, поверталися молоді українці, особливо перспективні. Наприклад, він сказав про те, що він втратив значну частину своїх кадрів. Вони тут отримували умовну зарплатню 5 тисяч доларів у нього, а коли виїхали за кордон, вони там повлаштовувались на роботу на 15 і їм немає вигоди сюди повертатися умовно. Він би хотів би створювати такі умови в країні для того, щоб молодь навпаки і кваліфіковані кадри, як в Америці, в Каліфорнію, в Силіконову долину, приїжджали, намагалися тут залишитися, тут розвиватися і, відповідно, підіймати економіку. Це досить класна ідея, знаєте чому? Тому що якщо брати мене як малий бізнес, тому що середній бізнес там вважається від кількості співробітників, у мене немає такої кількості людей, там, здається, від 50 чи від скількох рахується середній. Там є один з критеріїв, що скільки співробітників. То дивіться, умовно, коли ми перебуваємо в операційній цій роботі бізнесу, ми мало задумуємося про перспективу там, на 10, на 20 років вперед. Да? Ну, зрозуміло, що Василій Хмельницький, він мільйонер, у нього трішки інший формат роботи зі своїми бізнесами, то в нього умовно є час подумати про більш глобальні речі, на відміну від звичайного там умовно співробітника або малого бізнесу, в якого задача вижити умовно, особливо в умовах війни. А до війни трошки щемила їх держава, ну, умовно, задача була вижити. І ніхто умовно, наскільки я знаю, не задумується про перспективу там, на 10, 20, 30 років вперед. А це ж важливо, тому що ми, по суті, почали жити лише одним днем. Да, безумовно, війна тільки посилила це мнення, тому що навіть частина людей придержується того мнення, що я зараз буду робити певні речі, тому що якщо вдруг війна, там, колапс, я можу завтра не вижити, да, то чому я повинен слідувати тому ж стилю життя, який у мене був до цього? Це все зрозуміло, все прекрасно, але ж все рівно досить буде розумно слідувати на період якийсь там далі, да? Тобто прогнозувати, будувати плани чи щось інше. І як малий бізнес, який постійно перебуває в операційній роботі, в нього немає таких планів, там щось буде через 20 років, через 30 умовно. Знаєте, як ескортниця, яка зараз молода, прекрасна, вона зарабатує на цьому гроші, але вона не знає, що буде, коли вона буде старою. <laughs> Це примір дуже примітивний, пошляцький, але все рівно. Тобто він показує Критичність оцієї ситуації, коли ми з вами не задумуємося, що буде через 15-20 років. А це ж важливо. Через 15 років ми можемо перетворитись на якусь просто африканську країну, або відділом Кацапстана умовно, або ми можемо, в принципі, у нас є всі перспективи, тому що українці – це дуже бджоли трудолюбиві. Ми можемо перетворитися на одну з провідних країн світу. І для того, щоб перетворитись на одну із провідних країн світу, так, потрібно багато що змінити в економіці, в політиці та іншому, але також воно починається, зумовно, з нас, персональних людей, які тут знаходяться. Як ми себе ведемо, що ми робимо, як ми розвиваємося, як ми співпрацюємо, комунікуємо в суспільстві. Це досить важливо. Я от задумалася саме на цьому виступі Василія Хмельницького, а що мені зробити для того, щоб дійсно через 20 чи там 15, чи навіть через 5 років Україна була частково перспективною силіконовою цією долиною, куди б збігалися всі кадри і підвищували повністю економічний рівень усіх. Тобто, якщо ми будемо розвинутою країною, то і зарплати будуть вищі, і рівень життя буде всіх вище, і можливість купувати, путешествувати, різноманітні товари, користуватися послугами, вона буде значно вище. Що якщо ми зможемо зробити з нашої країни той самі Арабські Емірати, які тільки на нефті випливли в дуже високі, високі рівні, але за рахунок якогось тої самої інтелектуальної роботи, як це Силіконова долина, якихось комп'ютерних технологій або ще чогось іншого. Я так розумію, що в умовах навіть продовольчої кризи ті, хто залишився ще з родючими землями, тому що європейці, наприклад, я так зрозуміла, вообще фермера не досить, не те, що корисно, а слідують технологіям вирощування. І, наприклад, вони дуже перемудрили умовно з добривами, хімічними добривами, і їхня земля, вона може производити або дуже мало, або дуже не досить якісну товарну пропозицію. Хтось може зі мною поспорити, але, наприклад, цікавлячись тематикою удобрень, я багато чого почитала, і, в принципі, воно... Я не думаю, що воно лживе в цьому плані. Я просто восхищаюсь нашими фермерами, які там слідкують за сівозміною, там, щоб земля не виснажувалася, тому що вони мислять категоріями інвестицій в майбутнє і категоріями мишлення там на декілька років вперед. Тому, в принципі, не живуть одним днем, тому я не за всіх вже ж говорю, але за ту частину, з якими я особисто знайома. Є куча різноманітних перспектив для того, щоб Україна стала однією з лідерів світу. Японці ж змогли це зробити на куски скелі, умовно, якщо там порахувати Японія — це ж кусок скали, умовно, гори одні. Вони зуміли стати. Да, у них є свої особливості, хтось може поспорити, що вони з економічного кризису так і кризи не вийшли, але все рівно вони вважаються передовою країною. Тобто Ми можемо вибрати наш <laughs> власний путь ніндзя, хто дивився Наруто, да? І стати дуже крутими, і це вплине на всіх нас глобально. Тому, в принципі, важливо не тільки подбати про себе, про свою сім'ю, про виживання момент, а ще й одночасно думати про майбутнє, тому що в цьому майбутньому жити нашим відносно дітям, яких ми старалися вивозити за кордон при початку війни, і правнуків. Тому що я надіюсь, на нашому поколінні нічого не закінчиться в Україні.